Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Донька не від мене. Чуєте? Не моя. Вона взагалі не схожа на мене, кричав Антон, перекрикуючи тишу. Поведінка чоловіка під час розлучення була просто ганебною, дріб'язковою і неприємною до відрази. Він ділив усе, буквально до чайника. Усе куплене в шлюбі, значить, половина моя. А якщо по справедливості, то всі побутові речі маю забрати я. Дружина ж із донькою у квартирі залишається, наполягав він, звертаючись до судді. Немолода суддя поглянула на нього поверх окулярів, з відкритим осудом перегорнула папери. Наскільки я бачу, квартира належить вашій дружині, вона дошлюбна, отже не ділиться. Ну ось, пожвавішав Антон, якщо квартира не ділиться, то хоча б техніку має віддати мені. Пральна машина, мікрохвильовка, телевізор, а душову кабіну я взагалі за свої гроші купляв. Ти що, зібрався її знімати? Не витримала Ірина. Половину ванної зламаєш. Суддя глянула на жінку співчутливо. Такого дріб'язкового чоловіка їй доводилося бачити нечасто. Гаразд, душову залишу, нарешті сказав Антон. Але тоді пралку мені віддаєш. Так буде чесно, правда? Він навіть посміхнувся судді. Він усім жінкам посміхався, вважав себе чарівним, і часто це справді діяло. Антон був гарний зовні, впевнений у собі. До Ірини він повертався вже давно, лише літом. Серце й думки належали молодій колезі, з якою він закрутив роман. Тож і зараз він намагався справити враження на суддю. Та жінка була не молода, досвідчена. Її чарівною посмішкою не купиш. Ірина чітко відчувала. Суддя на її боці, хоч та і не мала права показувати симпатії. Закон є закон. Але навіть у неї урвався терпець, коли Антон заволав, що дівчинка не його, як тільки зайшла мова про аліменти. Суддя повільно взяла окуляри, терла скельця хустинкою і глибоко зітхнула. Тобто, виходить, ви дванадцять років виховували дівчинку, називали її донькою, а тепер заявляєте, що вам вона не рідна. Як це розуміти? Ну як? Іронічно усміхнувся Антон. Я давно знав, що Ліза не від мене, але терпів. Чужих дітей не буває. Та аліменти я платити не буду. У мене тепер інша сім'я. Може, й своя дитина з'явиться.
Своя? Ірина мало не задихнулася від обурення. Вона прожила з ним скільки років і навіть не уявляла, що він може впасти так низько. Тримайте себе в руках, тихо сказала суддя. А вам, Антоне, я змушена відмовити. Аліменти ви платитимете, доки не доведете, що дівчинка не ваша. За законом вам потрібно зробити тест. Антон одразу знітився. Тест робити він не збирався, бо він знав. Ліза його донька. Вона просто копія бабусі. Це бачили всі родичі. Дві фотографії поруч. Бабуся в дитинстві і Ліза. І не відрізниш. Та йому вистачило совісті відмовитися від власної дитини. Наступного дня Антон пригнав грузове авто під під'їзд, щоб вивезти техніку, яку вибив під час розлучення. Він стежив за вантажівками так, ніби ті переносили музейні експонати, аби не подряпали пральну чи посудомийку. Ірина не заважала, не виходила дивитися, але коли виявила пропажу чайника, нового набору каструля та столового сервізу, не знала, сміятися чи плакати. Смішно і сумно одночасно. Добре, хоч Ліза цього не бачила. Ірина відвела доньку до бабусі і не сказала жодного поганого слова про батька. Дитині й так важко. Навіщо ще й стосунки отруювати з татом? Коли вони повернулися додому, Ліза ходила квартирою мовчки, сумна. Погляд зупинився на порожньому місці під раковиною, там, де стояла пральна машина, на відсутніх речах батька. Уночі Ірина почула приглушений плач. В темряві вона сіла на край ліжка доньки, поклала руку на ковдру. Доню, усе добре. Інколи дорослі розлучаються, але це не означає, що ти більше не бачитимеш тата. Ліза раптом здригнулася, скидаючи мамину руку. Це ти винна, хрипко прошепотіла вона. Ти винна, що тато пішов. Він сам казав, з тобою йому було погано, ти просто до нього чіплялася. Ірина оторопіла, наче не Ліза. Чужий грубий голос говорив словами Антона. Я чіпляюся. Ірина проковтнула образу. А ти знаєш, що тато пішов до іншої жінки? Знаю. Ліза рвучко сіла. Він сказав, що ти його допікла, тому й пішов. Ірина відчула біль у грудях. Десь у глибині донька була права. Вона справді пиляла Антона. Але що мала робити, коли той повертався ночами, пахнучи чужими парфумами? Проте, про все це вона Лізі не скаже. Дитині потрібен час, і вона його отримає. Ірина зробить усе, аби дитина пройшла крізь це з найменшими втратами. Ірина простягнула до доньки руку, хотіла погладити по плечу, але Софія знову віддвинулася, так ніби перед нею була чужа людина. «Лягай спати», – тихо сказала вона. «Завтра рано до школи».
Це було все, що Ірина змогла вимовити, перш ніж вийти з кімнати. Уранці донька була мовчазною, і Ірина вирішила, що Ліза шкодує про вчорашні сказані слова. Вони до цієї розмови більше не поверталися. Донька пішла до школи, а повернувшись, поводила себе стримано. На мамині запитання відповідала коротко й неохоче. І вже до вихідних стало зрозуміло, що донька не шкодує про жодну сказану фразу. У суботу Ірина дозволила собі поспати довше. Вставши, тихо ходила квартирою, аби не розбудити Лізу. Але близько дванадцятої не витримала і зазирнула в дитячу. Доньки там не було. Значить, пішла рано. Але куди? Ірина схопила телефон і набрала номер. Софія не відповідала. Лише на п'ятий раз взяла слухавку. Пізніше Ірина зрозуміла, що донька робить це навмисно, щоб помотати матері нерви. Голос у Лізи був веселий. Позаду гучно грала музика, та чути було сміх. «Ти чому надзвонюєш?» – безцеремонно запитала вона. «Я з татом. Ми в торговому центрі. Тут свято, аніматори». «Як це з татом? Чому ти не попередила мене?» «Ти спала. Все, мені ніколи». Ірина слухала короткі гудки, як у грудях піднімалася хвиля гніву й образи. Щойно переляк змінився злістю. Вона зрозуміла. Так справді не може більше тривати. З донькою треба серйозно поговорити. Ліза повернулася після обіду. Задоволена, але водночас агресивна. «Більше так не роби», – випалила Ірина. «Ти повинна мене попереджати». «А що саме не робити? З татом не бачитися. Він попередив, що ти будеш перешкоджати нашим зустрічам». «Я?» Ірина мало не задихнулася від обурення. «Та зустрічайся скільки хочеш, але мусиш мене попереджати. Ти ж спеціально крадькома пройшла повз мою спальню». «Нічого я не кралася», – огризнулася Ліза. «Мамо, відчепись, добре?» Дівчинка презирливо фиркнула і зачинила двері в свою кімнату, просто перед обличчям матері. Ірина ледь стрималась, щоб не піти слідом і не влаштувати скандал. Дівчині потрібно дати час, повторювала вона собі. Але час минав, і Ліза ставала лише зухвалішою. Спочатку вона бачилася з Антоном кожні вихідні, потім рідше. Але після кожної зустрічі поводилася все огидніше. Ірина терпіла це майже рік до дня народження доньки. Вона купила торт, накрила стіл, запросила своїх батьків. Хотіла тихого сімейного свята. Після цього дозволить Лізі сходити з подружками на піцу. Так вона уявляла цей день. Але донька лише єхидно фиркнула і пішла. Навіть свічки на торті не задмухала. Пішла до батька. Ірина не сумнівалася. Антон зробив це навмисно, щоб дошкулити колишній. «Дивися, бачиш, донька зі мною хоче святкувати, а не з тобою».
Увечері Ірина не витримала. Вперше за весь цей рік накричала на доньку. Чому ти так вчинила? Я ж готувалася, накривала стіл, могла хоча б трохи посидіти з нами. А я не хочу з тобою сидіти, зухвало відказала Ліза. Я взагалі з тобою жити не хочу. З тобою ніхто не витримує. Тато від тебе втік, і я теж піду. Ти жити зі мною не хочеш? Розгубилася Ірина. З ким же ти тоді хочеш? З батьком? Так, з татом. Він казав, що просив залишити мене з ним, а ти не дозволила. Ти ж мати, у тебе більше прав. Ти хоч раз спитала мене, з ким я хочу жити? То твій тато казав, що хоче забрати тебе до себе, ледве вимовила Ірина. Ага, і зараз хоче. Каже, що його нова дружина мене з радістю прийме. Мені з ними було б добре. Нову дружину ти хоч бачила? Ще ні, і що? Познайомлюся. Тато каже, вона чудова. Терпінню Ірини настав кінець. А ти ніколи не думала, що твій тато тобі бреше? Він навіть не пропонував забрати тебе. Це ти брешеш, ти вигнала його з дому, і мені життя не даєш. І чим же, цікаво, я тобі не даю жити? Ірина вже не кричала, вона просто плакала. Думала, сльози розтоплять дитяче серце. Але Ліза дивилася так само холодно, як і сердито. Подумай сама, я пішла спати. Ірина залишилася стояти посеред кімнати, відчуваючи, що провалюється у прірву. Вона замислилась. Можливо, справді робить щось неправильно. Хотіла допомогти доньці адаптуватися, а стало тільки гірше. Ліза перетворилася на маленького хижака. Постійно насторожена, агресивна, колюча. Причина була зрозуміла. Антон після кожної зустрічі працював над тим, щоб налаштувати її проти матері. Це було очевидно. Аж занадто. Після того, як він на суді мало не відмовився від доньки, чекати від нього добра нема чого. Що він домагається? Помсти? За те, що Ірина не віддала половину своєї ж квартири? Але якби там не було, розповісти Лізі правду про поведінку її батька Ірина не могла. То хоча б і розказала, Ліза б відповіла, що ти знову наговорюєш. Але як діяти? Уранці, заспокоївшись, вона знову спробувала достукатися. Донечко, твій тато тобі бреше. Не слухай його. Він злиться на мене і хоче тебе налаштувати. Мене не треба налаштовувати, холодно відповіла Ліза. Я все сама бачу, і мені не потрібен твій торт. Вона різко відсунула тарілку зі смаколиками. Мені взагалі нічого від тебе не треба. Залиши мене в спокої. Наступний рік став для Ірини справжнім пеклом. Ліза була повністю некерованою. Її улюбленим словом стало «відчепись». На уроки реагувала так само.
Відчепись, нічого не задавали, грюкнула дверима просто перед самим носом матері. Після чергової зустрічі з Антоном Ліза заявила: «Хочу замок на двері. У мене має бути особистий простір. Ти всюди лізеш, заходиш без стуку». Ірина лишень стояла і дивилася на доньку, не впізнаючи в ній ту спокійну добру дівчинку, якою вона була всього кілька років тому. Чотирнадцятирічна Ліза переживала справжній апогей підліткової агресії. У наступний день народження вона чекала, що хоча б тато привітає, а він навіть не зателефонував. Забув, як завжди. І всю свою образу дівчинка зігнала на матері. «Це ти, ти щось зробила», наговорила татові, що він навіть мені не подзвонив. А він обіцяв, що на мій день народження познайомить мене зі своєю дружиною. Скоро у мене буде братик, і тато дозволить мені нянчитися з ним. Ось воно що, тихо сказала Ірина. Усе одразу стало на свої місця. Нова дружина Антона вагітна, і тепер йому просто не до доньки від першого шлюбу. Ірина вже скільки намагалася вмовити доньку піти до психолога. «Я що, ненормальна?» – зірвалася Ліза. «Отже, ти так про мене думаєш?» «Доню, психолог – це не психіатр. Просто у нас із тобою останнім часом зовсім не виходить нормально поговорити». «А може, я й не хочу з тобою говорити», – огризнулася дівчинка. «Якби ти дозволила мені жити з татом, я б сама до тебе приходила. І до психолога я точно не піду». Їй було чотирнадцять, і вона відчувала себе достатньо дорослою. Ірина вирішила використати це. Знайшла досвідчену психологиню і запросила додому. «Ти ж доросла, Лізо», – спокійно сказала Ірина. «То й поведінка має бути дорослою. Якщо ти впевнена у своїй правоті, давай спокійно поговоримо з психологом. Не треба істерик, просто наведи свої аргументи». «Гаразд», – кивнула дівчинка. «Аргументи? Добре. Моя мати вічно всім незадоволена. Вона зануда. При розлученні тато хотів, щоб я жила з ним. І я теж. А мама була проти. Мені з нею важко. Вона мене не розуміє». «Твоя пропозиція зрозуміла, Лізо», – кивнула психологиня. «Але подумай, якщо б твій тато справді хотів, щоб ти жила з ним, хіба він досі не познайомив би тебе зі своєю новою дружиною? Чому він цього не робить?» «Та пішли ви!» – вигукнула Ліза, зриваючись із місця. «Ви всі налаштовані проти тата». Вона вискочила з квартири, з гуркотом зачиняючи двері.
Тут усе гірше, ніж я думала, тихо сказала жінка Ірині. Ви впевнені в тому, що колишній чоловік не хоче забрати Лізу собі? Навіщо ж він переконує дівчинку в протилежному? Насолити мені хоче, з розпачем відповіла Ірина. Я на двісті відсотків впевнена, він ніколи не планував забрати Лізу. Та й нова дружина його не горить бажанням спілкуватися з моєю донькою. Тоді я дам вам одну пораду, ризиковану, але дієву. За кілька годин Ліза повернулася додому і одразу спіткнулася об валізу, виставлену в передпокої. Не роззувайся, спокійно мовила Ірина. Я поговорила із психологом і зрозуміла, що ти маєш рацію. Я не маю права позбавляти тебе сім'ї, яку вибрала ти. Тож, якщо хочеш жити з татом і його новою дружиною, будь ласка, у валізі речі на перший час, решту забереш пізніше. Адресу тата пам'ятаєш? Ні, розгублено прошепотіла Ліза. Нічого, я пам'ятаю, задоволено відповіла Ірина. Коли вантажники забирали звідси речі, я почула, куди вони їх повезуть. Таксі вже чекає. Поїхали, я відвезу тебе до тата. Зробимо йому сюрприз. У машині Ліза мовчала. Ірина ж говорила лагідно, ніжно. Нарешті твоя мрія збудеться, доню. Я хочу, щоб тобі було добре. Живи з татом. А до мене приходь у гості. Таксі завернуло в тиху вуличку приватного сектору. Будинок належав новій дружині Антона. Ірина давно це знала. Ліза хотіла постукати у вікно, але хвіртка виявилася відчиненою. Ну що, Ліза, заходь. Тепер це твій новий дім. Я лише до дверей тебе проведу, сказала Ірина. Відчинила двері вагітна дружина Антона. Молода, втомлена, з роздратованим поглядом. Побачивши Ірину і Лізу з валізою, вона здивувалася. Оце що ще таке? Познайомся, з щирою усмішкою сказала Ірина. Це Ліза, ваша нова донька. Вона тепер у вас житиме. У якому сенсі житиме? Обурилася жінка. Любий, іди но сюди. Підійшов Антон, побачив Лізу, Ірину, валізу. І його очі забігали. Ви що тут робите? Він виглядав переляканим, винним і загнаним. Ірина усміхнено мовила. Донька прийшла до тебе жити. Ти ж завжди казав, що мрієш про це. Як жити? Про що ви? Задихнувся Антон. Я не можу її прийняти. Тату. Очі Лізи наповнилися слізьми. Ти ж казав, зараз невідповідний момент, промимрив він. Моїй дружині скоро народжувати. І, і у нас ремонт. Місця немає.
А я не займу багато місця, тихо прошепотіла Ліза. Ірина з холодною іронією додала: Антоне, може, покличеш свою дружину? Ми разом обговоримо. Чи вона досі поняття не має, що ти мрієш, аби Ліза жила з тобою? Досить, вирвалося в нього. Лізо, їдь додому, ми потім поговоримо. Тату, це правда? Голос дівчинки зірвався. Ти брехав мені весь цей час? Антон опустив погляд, потім тихо повторив: їдь додому. І просто закрив двері. Так само різко, як Ліза не раз зробила це перед обличчям матері. На вулиці Ірина викликала таксі. Куди тебе відвезти? М'яко запитала вона. Як куди? Ліза плакала, вже не стримуючись. Додому, до тебе. Але ти ж не хочеш зі мною жити, правда? Спокійно сказала Ірина. Може, ще раз спробуєш попроситися до тата? Мамо, перестань, схлипнула дівчина. Я все зрозуміла, будь ласка, поїхали додому. Пробач мені. Що, що? Ірина нахилила голову, не почула. Пробач мене, знову схлипнула дівчинка. Я більше так ніколи не буду, клянусь. Це був момент її перемоги. Та Ірина була передусім матір'ю. Вона пригорнула доньку, а та прилинула до її грудей. Все добре, доня. Все, поїхали додому. А на вечерю щось смачненьке разом приготуємо, добре? Наступного ранку Ліза, прокинувшись, зайшла на кухню. Мамо, я поводилася огидно. Як ти взагалі скільки мене терпіла? Вибач, доню, я дозволила татові зробити тебе розмінною монетою. Просто не знала, як вибратися з тієї ситуації, тихо відповіла мати. Ліза нічого не сказала, тільки мовчки пригорнулася до неї. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.